Сьогодні розкажу вам, як одне невдале побачення мене насправді дуже багато чому навчило і нагадало мені про дуже важливу річ, яку я часто забуваю. Одного дня я познайомився з дівчиною, яка топить за соціоніку. Соціоніка – це така школа психології, яка стверджує, що пройшовши тест на сорок питань, можна визначити, що ви за особистість. Трохи пізніше я ще до цього повернуся. Але ми познайомилися з цією дівчиною, і, звісно, вона почала мені розповідати про цю систему, яку вона активно вивчає вже багато років поспіль, і вона реально в ній експерт. І я був уже тоді трошки скептично налаштований. По-перше, з одного боку, я колись прочитав цілу книжку про соціоніку, і тоді я пройшов цей тест, і мене вразило, мені сподобалось, я такий вау. Але, чесно кажучи, далі цього тесту, далі цієї книжки я не пішов. Тобто я не зрозумів, як це можна використати в моєму житті, як воно мені допомагає. Потім вийшов прикольний документальний фільм, який називається Persona: The Dark Truth Behind Personal Tests. дві тисячі двадцять першого року, на жаль, він, здається, є лише англомовний. Якщо ваш рівень англійської мови дозволяє вам, подивіться, будь ласка, дійсно дуже круте кіно. Але я все рівно сумнівався, тому що я був під враженням тієї книжки, того кайфу, коли ти проходиш тест, який тебе все по полочкам розкладає, який ти є. І от коли я з нею познайомився, що називається, ваги почали перевішуватися в іншу сторону. Все ж таки в те, що це дійсно ціла школа і можна цим займатися. Але отут вийшла одна дуже цікава річ, тому що на нашому першому побаченні, чи краще сказати зустрічі, вона мені сказала, що одна з провідних особистостей її в цій системі – це етика. Вона сказала, що вона просто неймовірно етична людина. Для неї поступати правильно, етично по відношенню до інших, ну, це просто номер один. Це і провідна її характеристика в цій всій системі. Ну і, звісно, я такий вау, нічого собі, яку я людину зустрів, цікаво. І тоді я вже запросив її безпосередньо на побачення. І ми пішли в театр, я замовив їй таксі, і ми домовилися, що після театру ми десь посидимо, обговоримо п'єсу. Була неймовірно класна п'єса. А все йшло дуже-дуже гарно, але як тільки ми вийшли з театру і дійшли до закладу, де ми мали посидіти і просто побалакати, вона мене ошарашила, сказавши, що ти знаєш, я поїду зараз, тому що зараз буде зустріч соціоніків в Києві, і я хочу бути там, замість того, щоб бути тут з тобою. Але найбільше мене вразило, Її остання фраза перед тим, як вона поїхала. Вибач мене, будь ласка, що я зараз поступаю з тобою так неетично. І їдучи назад додому, я думав, ну як же так? Спочатку вона мені розповідає, що вона десять років в соціоніці, все про неї знає, і її провідна характеристика – це етика, а тут вона поводить, ну, достатньо неетично. Тобто, якщо ти етична людина, ти б хоча б могла сказати: слухай, Макс, давай просто зараз вип'ємо чайку, і я через тридцять хвилин поїду. Але отак штанами об асфальт, серед білого дня, посеред побачення. І тоді до мене нарешті дійшло те, про що я прочитав у Насіма Талеба, у мого улюбленого Насіма Талеба в книзі «Шкура у грі». Він там пише дуже цікаву фразу, яку не зразу можна зрозуміти. Він приводить наступну цитату. На рівні Федеральної резервної системи я лібертанець. На рівні країни я республіканець. На місцевому рівні я демократ. На рівні своєї родини і друзів я соціаліст. А на рівні зі своєю собакою я марксист. Що значить ця цитата? Ця цитата значить, що ваші, в даному випадку, політичні вподобання, ваші типи особистості і так далі, і так далі залежать від контексту, в якому ви зараз перебуваєте. Контекст – це все. Саме тому, якщо ти фанатка соціоніки і ти прийшла на побачення до чувака, який весь час топить за стоїцизм, медитацію і саморозвиток, а там десь якраз таки збирається клуб соціоніків, то болт ти клала на будь-яку етику. Тому що в даному випадку контекст зовсім інший. І знову ж таки, давайте візьмемо мій приклад і більш детально зрозуміємо, що ж таке соціоніка і чим вона найголовніше не є. Перше, що ми бачимо в соціоніці, це два типи. Це інтроверт і екстраверт. Ви, напевно, що всі про це дуже часто чули. Я інтроверт, я екстраверт. Ну що ж, повертаємося до контексту. Коли десять років назад я був таким, знаєте, от успішним успіхом, я рвав метал, я був екстравертом. Я був дуже-дуже націлений на спілкування з іншими людьми. Я не міг знаходитись наодинці з собою. Мені постійно треба були якісь активіти, якісь нові переживання.
Це був один контекст. Контекст Максу, який хоче все встигнути до тридцяти років. А потім я почав змінювати контекст. Тому що мені цей успішний успіх не дуже подобався. Мені не дуже подобалось вигорання. Я почав запрошувати інший контекст. Це медитація, цигун, усвідомлене життя. І таким чином я перетворився, можна сказати, що у інтроверта. Але знову ж таки, якщо ви прийдете, наприклад, на мій тренінг, ви там не побачите Макса інтроверта. Там буде Макс екстраверт. Знову ж таки, чому інший контекст? І якщо завтра життя дасть мені новий виклик, так що я знову маю вести більш таке, знаєте, активне соціальне життя, я знову стану екстравертом. Далі ми йдемо. У нас є етика, славнозвісна етика, і логіка. Тобто, ну, як ви розумієте, етик – це той, що більше про почуття, про те, щоб всім було гарно. З моїми клієнтами, з моїми друзями я етик. Намагаюся зробити так, щоб всім було комфортно. Звісно, враховуючи і свої певні кордони. Але якщо я, як інфобізнесмен, коли запускаю, наприклад, новий а, тренінг чи новий якийсь продукт, і мені, наприклад, треба зробити веб-сайт, і я наймаю фрілансера для цього, ну мені байдуже, що у нього там захворів кіт, і він не може мені е, зробити цей сайт у той срок, що ми з ним домовились. Я стаю, я як бізнесмен, я стаю у цьому контексті логіком. Тому що якщо ти в Україні займаєшся бізнесом і ти дуже етичний, то твій бізнес, як людина, яка вже прогорала не один раз, він протримається рівно два дні. Ми йдемо далі. У нас є сенсорика і у нас є інтуїтика. І сенсорик – це той, хто більше по всьому запланованому, по більше всьому стабільному, а інтуїт у нас, ну, це інтуїція. Да? І знову ж таки, коли я готуюсь до цих відео, я сенсорик. У мене є більш-менш прописаний план, але коли я натискаю кнопочку «Старт» на своїй камері, я перетворююсь в інтуїта. Саме тому мої відео постійно нарізані. Слава Богу, є така річ, як монтаж. Тому що ви собі не уявляєте, скільки разів мене заносило в такі дєбрі. Я просто по десять хвилин потім видаляю. Навіть це відео я хотів зробити про соціоніку. А воно йде зараз у зовсім іншому напрямку. Під час запису цього відео я зрозумів, що це відео буде про інше. Це відео буде про важливість контексту. Знову ж таки, бачите, контекст помінявся і все, все по-іншому. Далі у нас йде раціональність і ірраціональність. Тобто, наскільки ти пунктуальний, наскільки для тебе важливо мати плани. Знову ж таки, Коли я веду своїх клієнтів, я ніколи не запізнююсь, я намагаюся ніколи не запізнюватися на зустрічі, тому що я помітив, що коли ти завжди пунктуальний, ти себе починаєш більше поважати. А якщо ми з вами зустрінемось десь на якомусь ретрит-центрі на тижні, де у нас буде ретрит, де ми будемо нічого не робити, не очікуйте від мене, що я буду дуже раціональним. Або я інколи люблю собі влаштовувати такі дні байдикарства. Я взагалі просто байдикую, нічого не роблю. Так само. Я абсолютно повна протилежність. Чому? Знову ж таки, ми повертаємося до того, чого так не люблять соціоніки, до ідеї про те, що насправді це все не якісь сорок питань, які можуть зробити, знаєте, вас в'язня тюрми під назвою «Я екстраверт, тому я не можу сидіти, не можу медитувати». Або «Я інтроверт, а ця робота не для мене». Все набагато простіше. Все залежить від вашого контексту. Ви знаєте, нещодавно зустрів дуже цікаву людину. Така от духовно розвинена, приємний співрозмовник. І ми розговорилися, і він просто мене ошарашив. Він сказав: Макс, а ти знаєш, а я був взагалі гопом. Ну, пацаном, пацанчиком, скажімо так. Я на нього дивлюсь. Дуже образована, дуже гарно одягнена, дуже така приємна особистість. І він мені каже, знаєш, що мене врятувало? Як я став тим, ким я є просто зараз? Я познайомився з однією дівчиною, і вона мені дала пораду, яка змінила все моє життя. Ця дівчина мені сказала: слухай, а перестань слухати шансон. Починай слухати якісну музику. І він сказав мені, що як тільки я перестав слухати пісні, у яких зазвичай співають про те, як ти дуже сильно сумуєш за своєю мамою, поки сидиш за ґратами, куди тебе, звісно ж, посадили не нечесно і несправедливо, і коли він перейшов, скріпя зубами, бо це було непросто, до більш якісної музики, року, класики, він каже, це кардинально змінило його життя. От як контекст на нас впливає. Другий класний приклад. Я зараз а, читаю книжку «Трубадури імперії». Ця книжка про те, як російська література насправді весь час, починаючи з перших російських авторів, дуже сильно нав'язувала ідею прекрасного російського миру. Саме вони, Достоєвські, Толсті, Тургенєви, нав'язували роками, десятиліттями оцю дуже солодку ідею для росіян про те, що а, Меншинні народи, так би мовити, їх треба захопити, щоб це була все прекрасна Російська імперія. І що найцікавіше, ця книжка вийшла, точніше, у нас вона вийшла нещодавно, а взагалі це книжка двохтисячного року. І фішка в тому, що всі ці твори, які так класно пропагандують оцю ідею, вони викладаються росіянам з перших класів їхньої школи. У них фішка їх літератури – це типу от наша російська література – це номер один. І я дійсно після цього розуміння почав зовсім по-іншому ставитись до літератури. Я зрозумів, чому, коли росіяни захопили Херсон, перше, що вони зробили, це вони завезли всю цю в лапках класику в бібліотеки, а нашу українську літературу знищили. Контекст вас визначає, яку, яку ви музику слухаєте. І я дійсно помітив, що більшість моїх друзів слухають ту саму музику, що і я. Вас визначають, які книжки ви читаєте. Вас визначають, які відео на Ютубі ви дивитесь. І я маю сказати, що я дуже класно зараз підвів до цієї класної популярної фрази ютуб-блогерів, саме тому підпишіться на мій канал. Ну я не зміг втриматись, пробачте. Але як коуч, як людина, яка допомагає людям максимально якісно пізнати самих себе та перейти на новий рівень життя, я, коли починаю працювати з клієнтом, перше, що я задаю питання, як у тебе з хобі, як у тебе зі спортом, як у тебе зі стосунками, як у тебе з роботою, працюєш у наймі чи на себе. Умовно кажучи, я питаю, як у тебе з контекстом. І перше, що я роблю, це намагаюся зробити так, щоб контекст цієї людини, він був сприятливий для того, щоб людина могла розцвісти. І насправді далеко не треба йти. Хочете бути більш впевненими? Змініть свій гардероб повністю. Ви будете себе почувати зовсім по-іншому. Хочете більш насичене, яскраве, радісне життя? Заведіть собі хобі або займайтеся спортом. Причому спортом саме грайте на рахунок, приймайте участь у змаганнях. Хочете бути більш спокійними? Запросіть в своє життя медитацію.
Ви будете набагато спокійнішими або, знову ж таки, незаметна рекламка. Приходьте на мій тренінг «Мистецтво спокою», який, до речі, наразі безкоштовний для наших зе ес у. Ви знаєте, коли я вивчав медитацію, мій вчитель медитації, і да, медитацію треба вивчати через вчителя, якщо ви хочете, щоб ця навичка була провідною у вашому житті. На жаль, ті всі відео, які ви дивитесь на Ютубі, з приємним жіночим голосом, це не є медитація, це є техніки релаксації. Так от, мій вчитель медитації сказав, що по-справжньому якісна медитація буде з вас діставати дуже багато, ну, багна. Це дійсно так, тому що все це накоплювалось у нас роками, і тепер воно починає потрошки виходити. І медитація оце цьому сприяє. Тому він сказав, коли вас буде накривати, коли вас буде дуже сильно ковбасити, і в мене дійсно таке було, і у всіх медитуючих таке є, він мені дав неймовірну пораду, яку я запам'ятаю на все життя. Я зараз думав, о, цей от духовний дядько, він мені зараз каже, почитай духовну літературу, займись йогою. Він мені сказав так, коли ковбасить, переклей шпалери у своїй кімнаті. Є така цікава думка з книжки «Курс чудес». Це книжка, здається, вісімдесятих чи дев'яностих років, і от там була сказана дуже-дуже потужна ідея, що насправді всі наші вчинки, вони ґрунтуються або на любві, або на страху. Що б ви не робили? Якщо ми будемо копати, от навіщо ви це зробили? Ми завжди будемо докапуватися, що це дія, це слово, ця покупка, це було або через страх, або через любов. Так от кожна річ, яка зараз у вашій кімнаті, вона символізує або вашу любов, або ваш страх. І тут до вас питання, а що буде, якщо більшість речей в кімнаті символізує страх? І інше питання, а що буде, якщо більшість речей в вашій кімнаті символізує любов? Ви розумієте, про що я кажу? І найважливіше, якщо ми кажемо про контекст, як людина, яка допомагає іншим, як коуч, я маю вам сказати, що найважливіший, найдієвіший контекст – це ваше спілкування. Це тим, ким ви себе оточуєте. Як казав Сенека, нема нічого більш небезпечного, ніж натовп, у якому ти трешся. Бо скільки ви не дивилися крутих відео, скільки ви не читали класних трансформаційних книг, якщо ви повертаєтесь у спілкування з людьми, які взагалі не в цьому, які взагалі не в темі, які тягнуть вас навпаки на дно, то це все просто уходить в нікуди. Саме тому є отака дуже часта пастка. Мої клієнти мене питають, ну як же так? Як же я от прочитав якусь класну книжку, наприклад, там Екгарт Толле «Сила моменту тепер», нереально духовна книжка, все зрозумів, став просвітленим. Два-три дні все вивітрилось, все забув, треба знову перечитувати. Контекст. Був такий класний духовний вчитель Рамдас. У нього є дуже популярна фраза: якщо ви вважаєте себе просвітленим, поїдьте, поживіть до батьків один тиждень. Знову ж таки, і тут у нас всюди є контекст. І ваше оточення, воно, в принципі, і впливає на вас найбільше. Не книжки, не подібні відео. І ви мені зараз скажете: Макс, ну, я все розумію, але я не можу відмовитись від моїх старих друзів. Друзів, які мене, можливо, одного дня врятували, яких я дуже сильно ціную. І тут я хочу порекомендувати вам невеличку вправу, яка дуже класно вам допоможе створити бажаний контекст для вас. Наступного разу, коли ви будете з кимось спілкуватися, фіксуйте після спілкування, чи ви наповнені енергією, чи ви спустошені. І от просто протягом дня, двох, трьох фіксуйте. Ви поспілкувалися з цією людиною, який присмак у вас? Якщо присмак «yes», клас, кайф, хочу ще, ця людина вас заряджає енергією. Якщо ж ви самі розумієте. І тут я не агітую, щоб ви зараз відмовились від всіх ваших друзів. Друзі, це дуже важливо. Але я агітую, що ця вправа може допомогти вам трошки змінити те, скільки енергії ви витрачаєте на будь-яку людину в вашому житті. І це автоматично, це вже буде робити той контекст, який буде покращувати ваше життя. Я хочу ще поділитися такою історією. Якось я познайомився з однією психологинею. Тут уже без побачення. На моєму особистому житті ми, на моєму невдалому особистому житті ми вже закінчили. Я познайомився з психологинею, і вона мені сказала цікаву річ. Вона сказала: Макс, коли мене накриває, коли мені погано, а ми коучі і психологи насправді живі люди, і нам так само буває погано. І от вона мені каже, перше питання, яке я собі ставлю, хто наклав у бобік? Кажу, що ти маєш на увазі? Вона каже, ну от хто наклав у бобік? Тобто, це, якщо мені плохо, це значить, що сьогодні, вчора, або максимум позавчора, я от з якимось вампірчиком поспілкувалася, яка з мене все повисасувала.
І тепер мені від цього погано. І я намагаюся ідентифікувати, хто ж це був, хто наклав у мій бобік. І потім я пропрацьовую, я розумію, що або мені треба по-іншому налагодити спілкування з цією людиною, або взагалі відмовитись від нашого спілкування, тому що мій емоційний стан набагато важливіший. Ну, якщо, звісно, це дозволяє їй контекст відмовитись у даний момент від цієї людини. І, до речі, якщо вам цікаво оточити себе людьми, які знаходяться з вами на одній хвилі, я вас запрошую на мій телеграм-канал, де я роблю свій максимум для того, щоб надавати вам більше цікавої та смачної інформації. Ну що ж, це був Макс. Ми ще почуємось.